Так, ще один тест вже з шумодавом, базовий режим. Іду, знов так відходжу і будемо дивитися, як воно у нас буде записувати звук. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз вітер трошки стих. Там щось машини все ж таки їздять. Гарна погода, літають пташки. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаюся. Як мене зараз чутно з цієї відстані? Ну, десь приблизно, я знаю, метрів 30-25, мабуть, десь так. Розвертаюся, йду далі. Іду далі і хочу, мабуть, трошки далі відійти. Бо от коли я сюди підходив, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, то звук починав пропадати. Ось, іду далі, щоб зрозуміти, як воно тут у нас звук пише. Бо чомусь він вже пропадати. Але він краще. Попередні такі висновки, що він краще справляється з задачею, коли ти прикриваєш своїм тілом цей мікрофон порівняно з Maono Wave T5. Так, розвертаюся. 1, 2, 3, 4, 5 і повертаюся назад. Да, дуже гарні умови. Я, як завжди, вибрав їздить транспорт по дорозі, дує вітер, але погода гарна, нема дощику, то ніяк не міг знайти знов таки час на те, щоб познімати відео, бо якісь у нас була така погода, що лив дощ і було неможливо знімати все це. Так, от стоячи зараз, щось порозмовляю і підходжу я знов до камери. Єдине, от зараз вже знайшов мінус. Не дуже гарно оцю тут, ну, якби реалізован механізм включення шумодаву. На Maono мені більш сподобалось. І зручно, і видно одразу. Зелений є шумодав, синій нема шумодава. Тут якби трошки не так видно.